Дівчинка в нас підліток, тому зразу є черепи, все, все якби логічно.
О, та, згадую, згадую я. Я завжди жартую до своїх дітей, кажу, що е, оце визначення підліток йде від двох українських слів «підла дитинка».
Ой, сто процентів. Тобто в нас зараз вже такий перехідний вік, дванадцять років.
Такий перехідний вік.
От, тому сюди, до речі, ми не будемо показувати цього відео дитині, бо доступ в цю кімнату заборонено.
<laughs> Напишем, що не можна, так.
Так, тому це все таке. Але, знову ж таки, м'яке ліжко має бути обов'язково, в неї вже є там свої робити уроки і так далі.
Угу.
От, там якісь фігурки. І для неї було важливо мати полички, щоб складати якісь свої фігурки, там вже свою косметику. І так як я розуміла, що ми заїжджаємо з дванадцяти років і вище, то вже і придумали такий макіяжний столик, щоб вона там собі щось...
Б'юті-зону.
Б'юті таку зону, да, де вона вже може собі марафет наводити.
Так. Угу.
От. Ну і, звісно, шафа теж монтували максимально схованого формату, щоб вона не виходила і не займала простору. Там дуже багато місця, це такий схований міні-гардероб, я навіть сказала би.
Угу.
От, тому для неї.
Чи є сенс ділити, наприклад, от там, якщо у вас е, є двоє дітей і є різниця в віці, так? Чи є сенс ділити меншенькому меншу кімнату, більшенькому більшу кімнату? Є, от як ви рекомендували?
А, от, до речі, в мене така історія трапилась у сестри. Вони дали а, старшому більшу кімнату, бо в неї хлопець, а молодшій дівчині меншу кімнату. А по факту, як виявилось, він прожив там два роки і переїхав, вже поступив, і виходить, що велика кімната стоїть пустою, а меншенька вже росте, стає більшенькою, але знаходиться в малій кімнаті.
Угу.
Тому тут, напевне, краще думати, хто довше <laughs> проживе в цьому будинку.
Тільки. Ага. До речі, як не дивно, але це те факт.
І, І з тої, з тої форм, формули робити, для кого важливіше та кімната по об'єму, по величині.
Угу.
Отак от я.
Я завжди рекомендую замовникам, які приходять до нас в студію, виділяти е, найбільшу кімнату, взагалі, якщо є можливість, найбільшу кімнату там в квартирі чи в будинку для дитячої кімнати. Е, щоб це була дитяча. Ну, бо можливо таке, що це буде просто одна кімната для двох дітей. Чому так? Через те, що, от, наприклад, спальня. Спальня ваша – це, умовно, це є ліжко, комод, там, телевізор і, можливо, шафа, щоб там одягнутися. Все, ви, ви як доросла людина, ви дуже мало проводите в своїй кімнаті часу.
Так, так.
Ми зараз, надіємося, ви нас покажете. Тобто ви там спите.